Вітаю, друзі! Ви на каналі Навчаємось Разом або IT Mentor. І це четверте відео, де ми у проекти серії Адвент-календар верстальники, які були зверстані наприкінці минулого року, додаємо JavaScript функціонал. Коли ми верстали ось цей проект з клавішами, можливо, він здався дуже простим, можливо, комусь навіть не цікавим. Але насправді це дуже цікаво, тому що функціонал з точки зору JavaScript тут дуже-дуже-дуже непростий. Але ви зможете розібратися і створити таку саму клавіатуру. Як вона працює? Давайте я покажу одразу, тобто поки що приховаю JavaScript. <laughs> Дивіться. Ми робили, коли верстали, ми використовували окремі, да, із файла SVG, з загального, ми використовували елементи path, окремі ці клавіші, окремі ці полосочки, відповідно, код виглядає ось таким чином. Ми бачимо, що у нас кожен path обгорнутий в тег A. Кожен, кожен, кожен. Вони згруповані, є білі клавіші, є чорні клавіші, відповідно, їх там різна кількість. І це все, власне, що є. Є фончик, є div, який об'єднує, ну, власне, тримає в собі цю SVG-шку з цими елементами A, path і таке інше. По CSS нічого такого особливого. Тут у нас є фоновий колір, є керування розміром вікна, скажімо так, і основний ефект, який ми досягли, це те, що ховерами, коли верстали ховерами, змінювали колір, чорні клавіші змінювали на ось цей такий пурпурний, будемо казати, а білі на жовтий. Сьогодні ми зробимо функціонал, який тут вже працює. Я сподіваюся, я все правильно налаштував, і зараз при натисканні клавіш, коли я буду мовчати, а ви почуєте відповідно звуки певні, які закріплені за цими клавішами. <laughs> Це було гучно. Зверніть увагу, зараз я спеціально увімкну один якийсь звук, одну клавішу, і потім одразу іншу. Зверніть увагу, що звук не відтворюється, звуки паралельно. При натисканні на іншу клавішу попередній звук одразу вимикається.
Ladies and gentlemen.
Ось таким чином це працює. Як це все налаштувати, як це все зробити і звідки брати музику. Ось перша відповідь на запитання. Да? Тобто є на кожну клавішу є файл з певним номером. Для чого це, чому це, як це все під'єднати, зараз будемо дивитись. Звісно, для того, щоб працювати з цими елементами, нам необхідно мати доступ. Їх багато, вони відрізняються, ці елементи, чим? Вони відрізняються тим, що є білі клавіші, є чорні клавіші. Так? Відповідно, є у нас ось такий клас стилю, так? Тобто елемент pass з певним класом стилю і елемент pass з іншим класом стилю. Ми їх формуємо в що? Ми їх формуємо в змінні, але не просто масив, а ми беремо розширення, так званий spread. Дивіться, ось ці три крапочки – це оператор spread. Більш докладно ви про нього можете почитати в MDN, spread syntaxis. Ось, будь ласка, тут є приклади більш прості. Я на них зупинятись не буду. Ми його сьогодні використаємо тут, ми використаємо для того, щоб сформувати масив з чорними клавішами також. І потім ці ще два масиви використаємо через spread для того, щоб наповнити всіма 23 клавішами цю частинку. Це демонстрація гарна того, як працює spread. І додаткова інформація, просто як визначення, да, це три крапки, повторюю, і spread дозволяє розширювати вирази у тих місцях, де передбачено використання кількох аргументів, тобто де можна робити spread ом щось додавати. От у нас, якщо є, наприклад, якийсь об'єкт, да, з певною кількістю елементів щось, ми можемо куди? Ми можемо у аргументи функцію, тобто функція передає декілька аргументів, і замість одного аргумента ми можемо через spread додати масив значень, і вони будуть використані так само через кому додані сюди. Те саме ми можемо, що ми сьогодні використаємо ось тут, да, ми масив наповнимо двома варіантами через spread. Тут показан приклад, наприклад, якщо є елементи 1, 4, 5, 6 і цифра 6, то на цю позицію ми можемо додати якийсь, знову ж таки, вміст якоїсь послідовності, розширити поточний масив значеннями цього елементу. І також з об'єктами це може бути. Якщо ми маємо якийсь об'єкт готовий, да, і хочемо його додати, його ключі додати зі значеннями до іншого об'єкту, так само через spread це все працює. Для того, щоб зрозуміти, що ми отримаємо, дивіться, я одразу ці три console log и вам продемонструю. Де наше піаніно? Ось, да, консолька у нас є. Подивіться. Перший консоль white keys. Що він вивалює нам? Він нам вивалює масив, да, дійсно, масивчик.
в якому додано 13 елементів з класом white keys. 13 елементів pass з класом white keys. Потім другий, ось цей black keys, так само, він нам наповнює ось такими елементами саме black keys, їх 10 штучок. І потім, коли ми в цей кейс, ну тут keys, да, правильно казати, напевно, ми додаємо через розширення ці два масиви, ми отримаємо що? Їх разом. Нагадую, повторюю, код, який ви бачите в цих моїх проєктах, він доволі часто не про ефективність створення JavaScript, певних скриптів, а він про те, які можливості існують при роботі з певними типами даних, при роботі з певними конструкціями, таке інше, таке інше. Сьогодні ви знов отримуєте певну частинку знань за допомогою того, що я використовую тут цей spread. Далі. Отримали ці дані, тобто є у нас у підсумку елемент структури даних, да, будемо казати, тобто є масив, в якому знаходяться всі ці 23 елементи. І тепер ми додаємо ще дещо. Нам потрібна змінна аудіо. Зверніть увагу, що вона оголошена, але не ініціалізована. Тобто, якщо ми виводимо console log, то вона нам показує undefined, будь ласка. Тобто вона не має початкового значення. Тепер ми це поки що ігноруємо. Тепер ми повинні що зробити? Нам необхідно попрацювати, якось прив'язати ці клавіші, пов'язати їх з звуками, да, щось надати їм спільне цим аудіофайлам і клавішам. Як це ми можемо зробити? Дивіться, давайте я це зараз поки що addEventListener забираю. І ось це теж забираю. Що ми робимо? Ми хочемо опрацювати кожну клавішу з 23, які записані в масив keys. Хочемо опрацювати їх через цикл forEach. Це нам вже знайомо. Тобто ми що робимо? Ми передаємо, ми робимо, тобто, один ключ, да? О, точніше, одна клавіша і індекс, який є ітератором масива forEach. Ми запускаємо такий цикл. І що ми робимо, як ми це використовуємо? Ми беремо і до елементу одного в цьому масиві, одного з 23 елемента, через dataset надаємо атрибут dataIndex.
І має він значення 0 плюс 1, тобто починає з одинички. Перший елемент буде з індексом 0, тобто 0 плюс 1 одиничка. Що це за атрибут data, що це за data index і куди йде це значення? Зверніть увагу на вміст тега pass, тобто немає ніяких data, нічого такого. Коли ми активуємо, да, тобто коли у нас відпрацьовує цей саме такий, тобто просто ми маємо масив елементів і відпрацьовує, оце я теж можу закоментувати, щоб ви не думали, що там щось приховане, наприклад. Ось, просто працює ось цей forEach, тобто перебираються всі елементи і до кожного елемента призначається через dataset певний атрибут. Певний атрибут. Що змінилось тепер з тегом pass? Зверніть увагу, data index одиниця. Далі, data index 2. Тобто через dataset налаштовується data атрибут, це окрема велика тема в HTML, тобто це відноситься до HTML. Знову ж таки, дивіться, ось є окрема сторіночка стосовно data, це Global Attributes, тому що вони різні можуть бути, і оця частинка вона налаштовує моя. І є HTML dataset окремо, да? Це те, за допомогою чого це створюється. Що саме відбувається? Дивіться. Я зараз дещо таке негарне зроблю, але це дозволить вам краще зрозуміти, що відбулося. Dataset – це така магічна паличка, яка до елемента одного в цьому масиві, а це у нас фактично один елемент pass, додає атрибут, який починається з data дефіс, і потім те, що написано тут. Давайте я напишу тут, наприклад, IT-mentor. Ага, написав. IT-mentor. І давайте подивимося, що змінилось. Data IT-mentor. Тобто ця частинка, вона є такою в певному сенсі описовою і визначає те, що у нас тут буде. Це для нас, для розробників, орієнтир, що ми саме додаємо, який атрибут, для чого. Ті, хто дивився мій курс «Верстальник за 24 уроки» повністю дивились, там в останньому великому проєкті у нас був на головній, здається, сторінці був налаштований фільтр карток або фільтр категорії, я вже не пам'ятаю. І там ми підключали jQuery плагін, але ми також прописували певні дата-атрибути, і саме цей jQuery плагін керував, ну, точніше, не керував, а ґрунтував свою роботу на цих data-атрибутах. Тобто саме такий самий момент ми зараз робимо, тільки просто через JavaScript. Фактично, це такий невеличкий, такий супер, супер невеличкий плагін, який може оздобити ці елементи path певними data-атрибутами, і наступна частина коду, яка вище там закоментована, функція буде працювати з цим, спираючись на це, буде підтягувати під кожну клавішу окремий звук. Забираємо, робимо індекс, бо це буде трошечки як більше зрозуміло. Да? Тобто номер буде певний звука. Ми отримали зараз що? Ми змінили структуру коду, додали ці атрибути, по-перше. Тут, я думаю, все зрозуміло, тому що ітератор це з нуля йде, а ми, ну, можна було б змінити аудіофайли, почати з key 0, key 1 і так дійти до 22, було б всього 23. Але ми все ж таки тут більш зрозумілу систему робимо, тому ми ітератор масива від 0 до 23 змінюємо на значення від 1 до 24. Тепер, для кожної цієї клавіші нам потрібно прослуховувач, да? Тобто, чи відбувається клік з якоїсь клавіші, чи не відбувається. Тому ми створюємо що? Ми створюємо addEventListener. addEventListener, який працює по кліку. Ми передаємо подію, щоб потім цю подію використати як аргумент також. І визначаємо константу specific key, тобто яку саму клавішу було натиснуто. Ми в неї записуємо від події dataset index, да? Тобто тут ми його створили, а тут ми його фіксуємо, що саме, да? Який саме номер буде від тієї клавіші, на яку ми натиснули. І потім ми запускаємо функцію, викликаємо функцію playSound і передаємо туди саме це число. Давайте зробимо тут, щоб поки що playSound цей ми закоментуємо, тому що сама функція ще вище у нас не розкоментована. А тут зробимо зараз console log, щоб ви розуміли, що ж саме записується в цю частинку, в цю змінну. Console log і що там, specific key, да? Ось так. Що зараз ми будемо бачити в консолі? Ми в консолі будемо бачити, крім цих масивів undefined, які виводить тут аудіо, ну, до речі, його можна вже закоментувати. Ну, все, або поки що. Що ми будемо бачити? Ми будемо бачити число Клавіша, яку ми натиснули. Дивіться, бачите? Вони у нас там розташовані в цікавому порядку, тому і, відповідно, і нумерація у нас іде не така. Але кожна клавіша має це унікальне число. Бачите? Тепер ми повинні мати якусь функцію, яка буде запускати процес відтворення звуків. І ця функція у нас створена ось тут вище. Що вона робить? По-перше, вона отримує, це у нас варіант стрілкової функції, да, тобто ми в змінну playSound, а це і є ім'я функції, ми передаємо в keyPlayedNow, це внутрішня буде зміна, тобто specific key, значення specific key потрапляє в keyPlayedNow. І іде перевірка. Якщо це фактично у нас вже з другого кліку по клавіші по якійсь буде працювати, якщо аудіо true, да, тут нема порівняння, тому що значення в дужках if це або true, або false. Так от, якщо аудіо true, да, то ми повинні, а аудіо у нас зараз undefined, то буде пауза до аудіо, яке відбувається зараз, а в першій ситуації у нас не може цього бути, тобто коли ми будемо натискати першу клавішу, у нас до цього ніяке аудіо не грало. Да? Але якщо вже друге чи якесь наступне, то аудіо якесь грає, його треба зупинити, так? Зупиняємо і надаємо currentTime 0. Що таке currentTime? Також можна додатково подивитись на MDN. Але якщо у нас не було такого момента, мається на увазі, що клавіша ще не натискалась, буде просто вперше спрацює ось це. В аудіо, в цю змінну, створюється новий об'єкт аудіо, про нього також можна окремо почитати на MDN. І як аргумент передається що? Передається шаблонний рядок з шляхом до певного файлу. Ця змінна має номер тої клавіші, яку ми натиснули, і формує шлях до чого? До файлу з цим самим номером. Key певний номер .mp3. Тобто тут ми отримаємо фактично просто шлях, і об'єкт аудіо його приймає до цього файла, і потім запускає play. І можна, до речі, подивитись, да, що у нас іде в консолі.
Шостий номер, і, будь ласка, ми прописали в аудіо, тобто створили фактично зараз невидимий елемент аудіо, тег аудіо, так? Оцим об'єктом створився тег аудіо, і в нього прописаний був шлях до цього шостого файлу. Якщо ми натиснемо на перший, да, який має у нас data index 7, прописався key 7, цей трек, і він, відповідно, грає. Почули знов зупиночку. Тобто ця зупиночка відбулася чому? Тому що вже ось тут аудіо був true, тобто в ньому щось було, да? Тобто процес працював, зупинилося, обнулилося, і потім перезаписалося нове і запустилося знов. Ось таким чином це працює, і я сподіваюся, що це дуже цікавий момент. Це великий шар знань і можливостей, які йдуть через ці дата-індекси. Тому раджу, якщо вас це зацікавило, ви маєте вже якісь базові знання, можете дослідити цю тему по тих назвах, по тих сторінках, які я демонстрував тут, а може і більше. Так? От. Тут є прості приклади, в принципі, можете також подивитись, що вони надають, і застосовувати це в своїх проєктах. Сподіваюсь, було цікаво. Залишайтесь на каналі, чекайте наступних відео.